Всім привіт! Ви на каналі інтернет-магазину ENERGYWEST, мене звати Андрій. І сьогодні ми розглянемо точковий врізний світильник від фірми KLOODI серії Round. Ця серія виконана в двох кольорах, в чорному і білому. Матеріал корпусу алюміній, поверхня шероховата, порошкова покраска. По вигляду він є, по колу у нас є рівно 5-мм кружок і конусна поверхня всередині. Ці світильники використовуються з лампочкою MR16 з цоколем G10. Лампочку вибираєте на свій смак, на комплект не входить, цоколь комплектації. Включаємо. Світить досить так ефективно. Лампочка має поворот на 60 градусів. По конструкції діаметр зовнішній є 90 мм, висота світильника 40 мм, висота з лампочкою 90 мм. Кому сподобався даний світильник, але по висоті не проходить від стелі до перекриття, можна використати такий аналог сучасний LED-модуль. В нього висота всього у нас 2,5 см, лінза досить така симпатична. І в нього вже світодіоди сучасні, там світловий потік 120 люменів на 1 Вт. Ми його зараз поставимо. Фіксується так само. Світить він трошки краще, ніж звичайна класична лампочка. І по висоті він вже з лампочкою 60 мм, а не 90. Це на 3 см менше, ніж класична лампочка. Цей світильник використовується для натяжних і підвісних стелей. Фіксується з допомогою таких двох пружинок, які прижимають світильник до стелі. На цьому в мене все. Кому сподобався даний світильник, переходьте за посиланням в описі під відео. З вами був Андрій. Приємних покупок. Інтернет-магазин «ENERGYWEST». Побачимось!